Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки оця вся історія. А це зараз у всіх українців, що після ковіда було, війна додала. Я як людина, яка прожила кому, 5 кульових купу, смертей бачила, крові, кишок і далі. А розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже, не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. А якщо ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не понімають, його треба послати нахуй, поки вам не полегчає. От бо воно вам тільки гірше зробиться оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше а, це хвороба. Ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. якщо коротко, неврологія, От, якщо так дуже простий, це треба лікувати. Я що вам треба препарати і так далі, але. Я, наприклад, сижу і у мене зараз напад а, тривоги. Дуже жорсткий. Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан, я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти страдаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. І я серйозно, без прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. А, ну есть всякие дыхания, практики, херактики, там нужно не до типа выпать, ведь там привикання страшне и так далее. Но! Ви маєте змуритися, вам з всім жити все життя. Все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість оцих цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже дуже хорошо готовитись, скоро буде дуже дуже плохо. І всі оці, всі ці тривожники, вони кидаємо дуже класно, вони вже внутрі у них тремор, із за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що а, просто треба вирівнятися по життю. В емоціях, Ну це ж можливо, розумієте, тільки якщо пити препарати. Тобто Вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог. бо почнуть вам ставити СДВГ, ні, не, не СДВГ, вигідти коротше, оце Як вам ставить відео нахуй одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукати. якщо психолог спрашує, чим я можу вам допомогти більше, ніж три рази за сеанс, теж нахуй посилайте, йдіть далі. Без психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну, хіба що в лісу їдьте на півроку посидіть, без телефону, без хімічної їжі, без ніяких Ну вас, вас за півроку. Ну Це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім в соціум да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше, Блін, як я хірено Оце Серед всіх тут вокруг спорів, як я більше всіх тривожності. Я не знаю, як воно працює. Вот. Фільтерніть точно, я ще розкажу. І препарати, І буде у вас все нормально. Все, других путей немає, ніяких магічних таблеток не шукайте, медитації, так далі, все це самовнушення. Короче, це просто пілюля і плацебо. Проблема глибше фізіології, її треба лікувати. Все, пока.